У мене досить нестандартний тип фігури.
Скільки часу ти витрачаєш на шопінг?
В одному магазині в середньому провести там 4-5 годин.
Ох.
Дуже важко підібрати щось, пасувати по фігурі.
У нас є обмежений час. На все хвилин так 20. Анна, заходь. О, ні, друзі, це неможливо.
Пожаліла чоловіків, вони б цього просто не витримали.
Привіт! З вами ANTONINA KOVAL, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. І сьогодні спеціальна рубрика «Шопінг-влог» і разом з тим стильне перевтілення. Сьогодні я не одна, зі мною Ганна. Привіт! Скажи, будь ласка, кілька слів про себе, з яким запитом сьогодні до мене прийшла.
Мене звати Ганна, я комунікаційниця за фахом, і мені 31 рік. У мене досить нестандартний тип фігури. Низ більший за розміром, десь на 2 розміри, ніж верх. І тому дуже часто важко підібрати щось, що буде мені пасувати по фігурі.
Скільки часу зазвичай ти витрачаєш на шопінг, як це відбувається?
Я можу в одному магазині в середньому провести там 4-5 годин, щоб щось сіло ідеально на мене, дуже важко.
Ох.
Тому я зазвичай перемірюю все, що є в магазині.
У нас висока Ганна з активними бедрами, є готовність до нових поглядів на себе з точки зору підбору одягу.
Так, мені важко підібрати собі кольори, насправді. Зазвичай це чорне-біле або коричневе.
Є готовність поекспериментувати з кольорами.
Що зараз часто я ходжу на конференції, пов'язані з роботою, і мені потрібно підібрати стильний кеш, smart casual образ.
Так.
Також було б гарно підібрати якийсь такий більш вишуканий образ на побачення.
На побачення є запит.
Так, тому що
Угу.
похід з друзями, можливо, з якимись яскравішими акцентами.
Цілі ми поставили.
Угу.
Правила такі. Ми зараз з тобою розходимося по магазину. Ти обираєш самостійно один образ, я підбираю тобі три образи на ті задані теми, які визначили.
Угу.
І у нас є обмежений час. На все про все хвилин так 20. Це насправді виклики для мене. І вперед!
Я готова.
Ми у магазині Half Price в Ретровілі. Він відносно не так давно і відкрився. Великий простір, дуже багато речей, великий асортимент. Будемо сьогодні в швидкому режимі працювати, експериментувати. Для тих, хто збирається на шопінг в такий великий аутлет, бажано поруч десь тримати перелік речей, необхідних для вашого гардеробу, тому що є велика спокуса втрапити на емоційну покупку. А також рекомендація, якщо ви обрали якусь річ, одразу думайте з точки зору комбінаторики, що з чим можна поєднати, чи буде річ працювати в вашому гардеробі, поєднуватися з іншими речами, чи вона буде просто мертвим грузом лежати, бо ви не знаєте, як її поєднати в вдалий аутфіт. Тож теж беріть собі до уваги. Ну що ж, ми готові до першого образу, який зібрала учасниця, героїня Ганна. Тож, зустрічаємо. Ганна, твій вихід. У-ла-ла. Це був образ для конференції.
Для конференції, так.
Поділися, будь ласка, враженнями, як тобі?
Ну, чесно скажу, я завжди мріяла про яскравий піджак, ніколи не наважувалась. І тут, я не знаю, чи то я надихнулась розмовою з тобою, чи то просто, мені здається, це атмосфера. І я така, хочу цей малиновий піджак. Плюс додала така дуже basic кофтинка, ось такий грайливий елемент.
Конференція така, я дивлюсь, весела, може бути, з настроєм, з емоціями.
Так, чому б не так. І класичні штани, що, в принципі, це якби мій стандарт, що лягають, і ось такі лодочки.
Цей колір може працювати на тебе дуже вдало, але не на конференції. Адже яскравий колір фуксії робить акцент більше на емоції, а не на зміст. Тим більше, якщо мова йде про виступ у ролі спікера. І ще дивись нюанс. Така довжина жакета ще більше розширює тобі стегна, адже горизонтальна лінія подолу проходить у найширшій точці стегон, додаючи зайвий об'єм. Ціни з образу, який обрала Ганна, ви можете побачити на екрані. Наступні образи будуть кардинально інші. Ну, це і очікувано.
Окей, я вже очікую.
Тож, перший образ у нас... Почнемо з легшого чи одразу з джазу?
Давай легше, давай.
Перший образ кежуальний, міряєш.
Чекаю.
Вручаю. <laughs> І чекаю тебе тут.
Я пішла.
Ганна, перший образ. Зустрічаємо. Ту-ту. Ох, яка весна, весна. Ділись враженнями.
Клас. Мені дуже подобається, так свіжо. Ніколи не бачила себе в таких кольорах. Білі джинси, якщо навіть зараз на теперішню погоду, прекрасно можна вдягти, але я така, клас, це сміливо. Мені дуже подобається.
Насправді, саме для мене кайфове в роботі. Оці очі, коли горять, це значить воно.
Ну, клас, таке поєднання, не знаю, салатовий, зелений і цього бірюзового дуже гарно. Я задоволена.
Угу.
Клас.
Хочу прокоментувати. Свіжий, такий весняний образ для тебе. Хотілося попрацювати з кольорами, і мені здається, Це вдалося.
Вдалося.
Світлий низ, хоча це досить велика небезпека для активних бедер, так? Тому що ми знаємо, світлі кольори здатні додавати зайвого об'єму. Але якби ти була десь в Америці, то я впевнена, що це був би просто топчик. Адже Бейонсі, Джей Ло, Кім Кардаш'ян всі мають оцю тоненьку талію і гарні активні стегна. Тому чому б і так сьогодні ми говоримо світлим джинсам, але які від коліна злегка розширені, що трішечки балансує так оцю активність бедер. Плюс кеди на стійкій підошві теж гарненько балансують нам усі пропорції. Важливо, ми підкреслюємо талію за допомогою кропнутого верху, укорочений такий утеплений піджачок, пальто, тому ось сміливо можеш брати його, він класно в тобі інтегрується в гардероб із джинсами, і спідничками.
Клас, я задоволена. Дякую тобі.
Yes, yes, yes. Пастельні кольори в тренді весни 2025. Тому, будь ласка, користуємося цією формулою.
Дякую.
Ти готова до другого образу?
Я готова.
Зараз ми формалізуємося для конференції.
Давай. Я готова.
Чекаємо на другий образ. Ціни на речі з першого образу від стиліста можете побачити на екрані. Залітає другий образ від мене для Ані. Анно, welcome. Так, заходимо. Парам-парам-пам. Ви підготували доповідь свою?
Так, підготувала.
Чудово. Ділись враженнями, як тобі цей образ?
Мені насправді дуже незвично. Я себе ніколи не бачила в такому кольорі. Ось він для мене не є типовим, що дуже сміливо для мене. І знову ж таки, штани, ось вони, ну, також я надаю перевагу більш широким, щоб приховували мої стегна, але ми знову тут їх підкреслили. Знову таки сміливе рішення, не типове для мене, і тому незвично.
Ти прийшла в таких брюках, і другі ти теж обрала більш прямі, а я хотіла зробити навпаки, більш акцент на бедрах. При тому ми підкреслили твою неймовірну тонесеньку талію ремінцем. Фішка цього образу – це монохром. Я практично вгадала по тонам низ і верх. Максимально стриманий, невикличний, але завдяки такій глянцевій поверхні виглядає і офіційно, і святково, і на сцені, якщо десь виступати, гарне освітлення працює з такою фактурою.
Мгм.
Додала такий трішечки легенький трикутничок світлого фону для того, щоб ще більш святково, більш урочисто для виступу, і ось для спікера цілком можливий класний варіант.
Мгм.
Є ще один такий лайфхак, я тобі от зараз хочу показати, як вмить перетворити цей образ на ультрамодним, ультратрендовим.
Мгм.
Такий прийом, можливо, вам теж сподобається. Рукавички взимку і весною цього року знову відіграють важливу роль.
Угу.
Ось так от повісити на ремінь, і ось уже тобі якась незвична фішечка в образі, є за що око зачепитися.
Клас.
Або навіть можна на свою сумочку, на клатчик просто поверх повісити рукавички, і вже з'являється от якась така фішечка, цікава деталь.
Угу. Клас, дякую за такий лайфхак, дуже прикольно.
Колір, зверни увагу, благородний, тонкий, нюансний і дуже гарно тобі пасує.
Дякую.
І тим паче, якщо це ми говоримо про ділову естетику, рожевий він був більше, знаєш, про емоційність, то тут більше про глибину, про суть, акцент на зміст, про те, що ти говориш, ніж на емоції.
Угу. Угу. Так, клас, дякую.
Ціни на речі з другого образу зараз перед вами на екрані. Отже, у нас лишився третій образ на побачення, і це буде вау-пожежа. Запрошую, Анна, заходь.
У. У.
Вау! Ні, друзі, це неможливо. Ділись враженнями.
Та, дуже сміливо і мені подобається. Так відчуваю себе дуже сексі. Я не думаю, що я б так само одяглась на побачення, бо я б трішки пожаліла чоловіків, вони б цього просто не витримали. Але оскільки я ще танцюю, наприклад, на вечірку сальси, я б обов'язково так одяглася.
Я в захваті від твого образу. По-перше, зміїний принт, пожежа 2025. А ще в такому яскравому кольорі все, як ти хотіла.
Клас.
Але стушували як чорним кольором і різна абсолютно фактура. Тут глянець, тут оксамит, тут шкіра. І все разом має такий нюансний тон, що встояти перед тобою неможливо. Дуже гарячий, дуже провокаційний, яскравий образ.
Клас, дякую.
Можливо, я би сюди додала ще б темні колготки, а можливо б взагалі б якісь можна яскраві поекспериментувати, можливо, навіть сіточки десь додати.
Угу. Угу.
Можна якраз оцією прозорістю бавитися.
Угу.
Цей розріз, ця сальса, елемент.
А ну давай.
Вау!
У-у-у.
У нас проект переходить в танці з Ганною. Як ти?
Гарненько.
До речі, а тут навіть такі бальні трішечки елементи, наче я відчула цей вайб і танцювальний, правда?
А. Угу. Так.
Клас! Як точно попали в атмосферу.
Підкреслила. Я дуже тобі дякую.
Поділіться в коментарях, як вам цей образ. Перед вами ціни на речі третього образу.
Який образ найбільше сподобався?
Ну, наприклад, напевно, той, що я б точно вдягла навіть сьогодні, це був перший образ. Мені дуже сподобались кольори, які мене підкреслили. Дякую, що ти їх обрала. Я б, напевно, ніколи не наважилась сама вибрати собі такий колір. І мені сподобались ці білі джинси з кльошем, які підкреслили також стегна. Ну, це клас, це 100% попадання в мене. Моя сексуальна особистість, ти її дуже підкреслила, я дуже тобі за це вдячна. Образ дійсно сміливий. Чи я пішла так на побачення? Ну, я думаю, якщо не перше побачення, добре, хай це буде третє. На третє я так вдягнуся. І третій образ, мені сподобався піджак, точніше, це він був другий, так, піджак, який ти вибрала для конференції, як ти підкреслила це поясом.
Угу. Угу.
Також, ну, це був дуже, дуже такий гарний елемент, і просто твої рукавички на поясі, я 100% це використаю, мені дуже сподобалось. Я дуже тобі дякую за сьогодні, бо ти мені показала, що я можу бути іншою, не тільки якось однотонною чи дуже casual, а навіть ну, так підкреслити свою особистість такими яскравими елементами. Я в захваті.
Дякую тобі за участь. А ви коментуйте, який образ вам сподобався найбільше. І якщо ви хочете стати учасницею наступного випуску, пишіть, будь ласка, у коментарях. До нових зустрічей! І пам'ятайте, що стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.